Members of Parliament, ladies and gentlemen, it is a great pleasure and honor for me to be uh, today here in, in, in Lviv, and I would like to, to, to really thank the, the authorities for the very warm welcome that I have received today, uh, despite the cold weather that we face.
Добрий день усім. Перш за все хочу подякувати панові першому заступникові, привітати всіх голів фракцій та вас, пані та панове, і подякувати за такий теплий прийом у Львові попри холодну погоду.
For not only the last two years or the last ten years, but for actually almost thirty years, with a wide range of uh, cooperation projects, uh, but also including humanitarian uh, projects in the current time of war.
Тож Швейцарія співпрацює з Україною не лише останні два роки або десять років, а зрештою останні тридцять років, розробляючи партнерство в різних сферах, зокрема в гуманітарній.
And it is our ambition to be a reliable uh, partner for Ukraine and to help or to support and to engage, to cooperate actually uh, with uh, Ukrainian uh, authorities in those fields where we really believe we can uh, have an added value and that respond to the actual needs of Ukraine.
Тож наше глибоке бажання продовжувати співпрацювати з вами, зокрема співпрацювати з владою, особливо в тих сферах, де Швейцарія може бути корисною і відповідати на потреби сьогодення.
And now coming to, to Lviv, of course, uh, Lviv is also for many years an important uh, partner of our engagement in uh, Ukraine in a wide variety of fields, from uh, the uh, promotion of small and medium enterprises uh, to uh, health in various uh, mental health, rehabilitation. And I think today, yes, uh, we heard the first deputy mayor uh, from the Czech to the Swiss period. Yes, we're now also opening a new chapter in the mobility sphere.
Тож приємно знову бути у Львові, оскільки ми співпрацювали зі Львовом в різних сферах, починаючи з підтримки малого та середнього бізнесу, продовжуючи сферою охорони здоров'я. І як вже перший заступник мера пригадував, починається цей швейцарський період, і ми раді, що співпрацюємо з вами в транспортній галузі.
І, власне, це не тільки передача трамваїв місту, а це, власне, такий і ширший, і глибший аспект, тому що це є і передача трамваїв, і, відповідно, передача обладнання, і передача запчастин до цих трамваїв, а також і інші, скажімо так, і консультаційні послуги, і комунікація, і покращення нашого вагоноремонтного депо для того, щоб На території нашого депо можна було обслуговувати, експлуатувати, ремонтувати ці трамваї для того, щоб вони довго служили власне, власне в нашій громаді. Це такий проект, який власне спрямований на наступні роки, тобто і цим меморандумом також передбачено передачу нам в перспективі обладнання для обслуговування і контактної мережі, і відповідно іншого обладнання, яке дасть можливість нам належним чином власне підвищити якість перевезення в нашій, в нашій громаді.